Чи можна мати здорові стосунки у наш час, у час війни? Тому що досить багато жінок, вони виїхали за кордон і сьогодні якби знаходяться по ту сторону екрану своїми чоловіками. Чи, можливо, жінка вдома, чоловік на фронті, і все одно вони роз'єднані по тій чи іншій причині. Ось, і сім'ї до того не були готові, і тому я особисто бачила в Ютубі, як кількість переглядів на подібні теми, вона просто мільйонна, тому що людей це сьогодні тривожить, це те, що вони забувають, те, чого вони шукають, і дійсно потребують відповіді, тому навіть деякі запитання, котрі сьогодні будуть лунати, це запитання прямо з коментарів живих людей, котрі потребують відповіді. Ось, і, ну, розпочати, звісно, хотілося б з того, що чи стосунки у час війни, вони приречені на поразку?
З моєї точки зору, ні. Тому що якщо є справжні сильні почуття, відстань, вона завжди сприяє тому, що вони тільки посилюються. Так само, як вітер, він вогнище, яке дуже слабке, він його може повністю загасити, а вогнище, яке вже достатньо потужне, воно стає ще більшим, ще більшим, він його тільки посилює. Саме тому тут, з моєї точки зору, якщо у вас вже були гарно побудовані стосунки, і потім відстань, там фронт, Європа, там тил, то вам буде легше в тому плані, що у вас вже є досвід і розуміння, як було, і ви розумієте, до чого ви хочете повернутися. Тобто ви розумієте, що це тимчасова ситуація, і ви, прагнете один до одного. Якщо стосунки на момент розлучення вже були надламані, якщо вже були претензії, якщо вже були образи, якщо вже було важко, то, звичайно, коли ви роз'єднані, ви роз'їхалися, і тут раптом до жінки в Європі починає до неї знайомитися якийсь поляк чи німець, який дуже заможний, дуже гарний, і він її уважно слухає, він її проявляє увагу, а зі свого чоловіка вона останній раз увагу в 99-му бачила, то, звичайно, що таким сім'ям відстань вона може спричинити повне розставання, розлучення, тому що у людей були проблеми до цієї відстані, відстань просто їх висвітлила. Саме тому добрі, щирі почуття, справжні, відстань вона тільки навпаки так пришвидшує, прискорює, а от якщо є вже проблемні стосунки, відстань їх трохи згасає, вони згасають.
Тобто це такий одразу рентген на ваші, на ваші стосунки.
Каталізатор такий, да, певний.
Але ж як правильно підтримувати стосунки на відстані? Тому що багато речей, до яких ви звикли, проводити час разом, просто бути разом, просто елементарно жити і доглядати один за одним, це вже є просто неможливим на цей час? І як підтримувати стосунки?
Коли звертаються люди, які сьогодні роз'єднані відстанню, я завжди їм говорю, що вам треба запам'ятати, що кількість зараз набагато важливіша, ніж якість. Тому що коли ви були разом в одному місці, жили під одним дахом, ви могли проводити невелику кількість часу, але якісно. Це можливо було бути там 3 години на тиждень, і цього було достатньо, щоб ви могли про все поговорити, все окей, субота, сімейний день, люди приділили час, разом поспілкувалися. Але сьогодні вони по різних країнах розкидані, чи в рамках однієї країни розкидані тисячами кілометрів, і тому треба пам'ятати, що тут кількість набагато важливіша, ніж якість. Тобто 3 рази на день зробити маленьку смс-очку, чи голосове повідомлення, чи кругляшку в телеграмі записати, подзвонити декілька разів на день, сказати там: слухай, от я тут прокинувся, сьогодні буду там тут, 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 ми тут з хлопцями знаходимося, у нас там такі плани, там, ну, те, що можна говорити по телефону. Так само і дружина, вона в Європі, вона прокинулася, вона може написати якісь там незначні дрібниці, побутові моменти, це не потрібно бути великий лист чи велике повідомлення, але вона щось відіслала, вона щось отримала. Тобто вони на протязі дня спілкуються, хоч трошки вони підтримують. І тоді вони розуміють, що ми пам'ятаємо один про одного, ми любимо один одного, ми в думках один одного. Тому що якщо жінка в Європі знаходиться, чоловік в Україні, і вона отримує від нього там якісь повідомлення тільки тоді, коли вона йому сама напише, а до цього 3 дні він не дзвонить, не пише, то, звичайно, в неї, ну, розумне питання, чи взагалі він думає про мене, а чи я йому потрібна, чи я важлива. А насправді, ну, в нього справді можуть бути дуже велика кількість роботи, якась проблема, стрес, бізнес, ще щось. І він справді може інколи, ну, забути про це. Це неправильно, і я розумію, що краще, коли чоловік знаходить, звичайно, час для своєї коханої дружини. І саме тому тут от оця кількість повідомлень, кількість спілкування, вона тут важливіша. Це перший момент. Другий момент – це знизити очікування, тому що ви не будете отримувати ті самі якість ту самих стосунків, ви не будете ті самі враження отримувати, які були, коли ви були поруч. Це просто не можна цього очікувати. Треба розуміти, це форс-мажор, це війна, це стан, який ніхто до нього не був готовий, і це тимчасово, це закінчиться. І саме тому буде момент, коли ви знову будете разом. Саме тому до цього періоду часу треба мати знижені очікування і не чекати, що я буду відчувати себе так само, як біля своєї дружини, коли ми були разом, от я буду так само відчувати себе, коли ми розірвані сотнями кілометрів. Саме тому тут от потрібні, от, мабуть, такі основні моменти.
Знаєш, парам важко поратися з конфліктами, навіть коли вони знаходяться ось один біля одного. Тобто, коли вони дивляться один на одного, коли вони там спілкуються.
і все інше, їм дуже важко вирішувати там якісь проблеми, питання, і тому вони теж там звертаються за допомогою або намагаються все ж таки впоратися з тим самі. Але коли люди взагалі на такій величезній відстані, просто можна кинути слухавку і типу все, я тебе не чую, я тебе не бачу, і на цьому питання якби закрито. Як впоратися з конфліктами навіть на відстані?
Я завжди, коли намагаюся допомогти знайти от якусь спільну мову сімейним парам, я намагаюся пояснити їм, що грюкнути дверима, коли ви знаходитесь в одній кімнаті, чи кинути слухавку, чи закрити ноутбук, щоб Zoom перестав працювати, це полегшення в моменті, коли тобі здається, що я продемонстрував своє фе, я показав, що я стурбований, я показав, що у мене є психи, я показав, що от тут как би. Це в моменті ти випустив емоцію, але буде завтра. Тобто сьогодні в моменті ти дозволив чи дозволила собі таку лінію поведінки, і ти грюкнула дверима по телефону чи в реальному житті. Але буде завтра. І завтра ти прокинешся, і ти будеш завтра думати, він сьогодні мені не пише, він мені не дзвонить, тому що вже все, тому що він вже для себе прийняв якісь рішення. А тобі йому перший написати, що подзвонити, в тебе вже буде оці позаду грюкнуті двері, чи цей зум, який ти обірвала передчасно. І саме тому, якщо ти пам'ятаєш просто, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде момент, коли все одно вам буде треба сісти і розмовляти, я не бачу жодного плюсу в тому, щоб якось завчасно переривати цю бесіду, тому що ви все одно маєте потім сісти і поспілкуватися, сісти і поговорити. Саме тому для мене більшість, мабуть, складних розмов, які в мене з дружиною відбуваються, вони завжди відбуваються в спокійній атмосфері, коли ми не кричимо один на одного, ніхто не грюкає дверима, ніхто не йде один від одного, тому що ми просто розуміємо, що нам все одно треба буде знайти цю спільну мову. І саме тому розмовляти от навіть по Zoom, по телефону спокійно, без нервів, і навіть якщо інша людина зачепила вас своїми словами, ви обираєте, чи ви будете заводитись, чи ні. Навіть якщо моя дружина сказала мені якісь речі, які мені неприємні, які мене там, я відчув неповагу, я відчув якусь образу, чи я відчув якусь емоцію, я обираю, чи буду я зараз стартувати, чи буду я зараз відповідати, чи буду я зараз казати, а ти, а от що, а що ти так, а що це від... Ну, тобто я обираю свою реакцію на це. І саме тому, коли ви тим більше знаходитесь на відстані, пам'ятайте, що коли ви кинете слухавку, інша людина залишається один на один зі всіма своїми оціми думками, страхами, сумнівами, вона думає, а чи взагалі життєздатні ці стосунки чи ні. І це не те, що сприяє тому, щоб ваша сім'я потім, після того, як відстань пройде, що ви такі всі, типу, а, це все було понарошку, давай будемо робити вигляд, що цього не було. Воно так не працює.
І знаєш, ти дуже багато говориш про емоції, і насправді кожен з нас, він в цей час переживає дуже велику кількість різних емоцій, тобто як позитивних, так і негативних. І все ж таки, чи варто нам з нашим партнером ділитися усіма емоціями, котрі ми проживаємо, тому що нам вони якби дуже важливі, ми це проходимо сьогодні, а припустимо, вона на тисячі кілометрів від нас, і ми будемо просто виливати ось весь цей негатив, що ось у нас тут так, отак, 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 або ж вона там навпаки. Чи варто це уваги?
Залежить від конкретних обставин конкретної сім'ї. Тобто, якщо, наприклад, жінка знаходиться в тилу, чоловік знаходиться на фронті, і в неї якийсь складний конфлікт на роботі з кимось із колег, щось трапилося, і вона проходить достатньо серйозний стрес. Якщо вона повністю на 100% все це виливає на чоловіка, і вона говорить йому там повністю все, як вона відчуває, що я там в повній депресії, там, чи ще щось, там, чи я там це. Тобто, якщо вона його, так би мовити, трохи підгрузить цим всім, вона має розуміти, що це може вплинути на його увагу, на його фокус, на те, як він буде взагалі знаходитися в бойових діях. Тобто він може втратити на декілька секунд орієнтацію, тому що він буде думати про ті проблеми, які він сьогодні почув від дружини. Саме тому, якщо, наприклад, чоловік знаходиться в гарячій точці, захистити його трошечки від тих речей, від яких можна захистити, щоб він не думав занадто про ті речі, які не є суперкритичними. Мені здається, це мудра позиція. З іншого боку, якщо, наприклад, ну, там щось трапилося з дитиною, дитина зламала руку, ногу, там якесь ще щось, про такі речі, мені здається, що варто говорити, тому що потім ця жінка зловить, а чого я про це дізнався через там 2 місяці. Да, там. Тобто про такі речі важливо говорити. Саме тому тут треба розуміти, відчувати, от, чи це впливає на сьогодні на його безпеку, чи буде він завантажуватися сьогодні цим, чи ні. Якщо він не буде цим завантажуватися і в нього в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, в доброму сенсі, не тому що він не слухає, а тому що він вміє дистанціюватися від певних таких питань, то тоді, звичайно, можна більше говорити. Якщо вона розуміє, що він дуже емоційний, він дуже все сприймає близько до серця, він буде про це дуже сильно цим всім паритися, тоді, звичайно, можливо трошки обмежити це, написати щось в щоденник, поговорити з подругою, звернутися до фахівця, просто написати якогось листа, навіть тому самому чоловіку, але не відправити його. Просто все це або в Телеграм виплеснути, або на бумагу виплеснути на папір, але при цьому, ну, не завантажити дуже сильно його. З моєї особистої точки зору, більш мудра поведінка. Якщо ви обидва в безпеці, якщо чоловік просто там, якщо знаходиться в Україні, а дружина знаходиться в Європі, чому ні, спілкуйтеся відкрито, щиро, говоріть про всі свої емоції, а просто не грюкайте дверима, так як ми в минулому пункті говорили.
Так, але дивися, Іноді таке буває, що відстань ось затягується, ми не можемо проводити багато часу разом, тому що там чоловік, припустимо, на роботі, дружина там теж чимось зайнята, і хтось один починає відчувати, що щось тут не так. І здається, що партнер охолов, і, можливо, це вже помічається вже якийсь довгий проміжок часу, а можливо, це відчувається саме зараз. Як же діяти в такій ситуації, коли відчуваєш холод від партнера?
Я завжди говорю тим людям, які приходять і говорять, що ми вже нічого до один одного не відчуваємо, я завжди намагаюся пояснити дуже простий принцип. Спочатку був час, коли ви були закохані, і почуття, які виникли спочатку, вони призвели до рішення, і це рішення, воно перетворилося на ваш шлюб. І в вашому шлюбі сьогодні може бути такий період, певна пустеля, декілька кілометрів вашого спільного шляху, коли ви майже нічого не будете відчувати один до одного. Але тоді вже включиться, чи будете ви послідовні цьому рішенню, і чи зможете ви зрозуміти оцей принцип, що діла любові, вони призводять до почуття любові. Дуже багато людей, вони чекають, сидять, дивляться на телефон, думають, нехай вона подзвонить, нехай він подзвонить, а невже він не міг квіти замовити там, навіть на відстані, а невже вона не могла мені скинути якесь там відео, де вона розповідає щось про мене і говорить, як я їй потрібен. Тобто, і люди постійно чекають, що вони щось відчують, що в них буде якесь натхнення для того, щоб щось зробити для свого партнера. І інша людина теж сидить, і вона теж чекає, думає, а чого він нічого для мене не робить, і я для нього нічого не буду робити. Тобто, і виходить так, що люди знаходяться в такій ізоляції, коли будь-хто з них може докорінним чином змінити ситуацію. Якщо людина розуміє принцип, що діла любові, вони призводять до почуття любові, тоді вона, навіть якщо вона не відчуває сьогодні тепла, навіть якщо вона відчуває той холод, про який ти говориш, вона може, навіть відчуваючи холод, почати робити діла любові, і ці діла любові, вони призведуть до почуття любові. Тому що що було на початку цих стосунків? Чому вони перетворилися в шлюб? Чому це стало сім'єю? Тому що коли люди тільки-тільки почали зустрічатися, було дуже багато діл любові. Тому що хлопець, він думав, я тебе проведу, давай я тобі допоможу з пакунками, давай я допоможу тобі вдягтися, там верхню одежу накину на тебе, давай я тут це, там це, це, це. Тобто в нього було бажання піклуватися про неї, і він постійно робив діла любові. І вона від нього, відчуваючи турботу, відчуваючи від нього увагу, вона теж зі свого боку робила певні діла любові. І саме тому він почав відчувати до неї те, що він відчуває, і вони згодом одружилися через певний час. І потім, коли накопичуються образи, проблеми, певні шероховатості, стрес в сім'ї, воно призводить до того, що люди думають, я вже нічого не відчуваю, якось воно вже все померло. Мабуть, треба змінити партнера, треба розлучитися, і я з іншим буду відчувати все те саме, що було раніше.
Ну так.
Воно просто нікуди не зникло. Просто раніше діла любові призводили до почуття, а сьогодні діл любові могло стати менше. І саме тому, навіть якщо ви нічого не відчуваєте, але почнете робити правильні речі, ви через декілька місяців будете здивовані тим, наскільки сильно ви будете знову закохані в свою кохану людину.
Але насправді діла любові — це настільки просто, та ось елементарно просто замовити квіти, відправити листівку чи відправити той самий кружечок, про який ти говориш.
Так? Це не важко.
У мене просто подруга, вона спілкується з хлопцем, котрий на фронті, і він регулярно кожного тижня висилає квіти. І вона каже: Аліна, я завжди відчуваю, що він поруч. Я завжди, отримуючи цю листівку, я ось дійсно розумію, що про мене хтось думає, що про мене хтось дбає, і комусь важливо, що я його чекаю. Ось тому я думаю, що важливо зрозуміти, що ж таки для саме твого партнера є мовою любові, що може проговорити навіть на сотні тисячі кілометрів, і щоб дійсно людина відчула, що ти її любиш.
Да. Так?
Але ж таки, скажи, будь ласка, чи є час, максимальний час стосунків на відстані? Чи, так би мовити, так дуже грубо зараз скажу, чи є термін придатності у стосунків на відстані, ось коли вони вже не працюють?
Я можу згадати так по пам'яті декілька ситуацій, коли люди були розділені навіть дуже багато часу, там хтось за кордоном працював там 7-8 років, повертався, ну, звичайно, він там раз на півроку, там на рік приїжджав, але ну, люди були на відстані там 7-8 років, і люди поверталися, і наче в них була непогана сім'я далі. Тобто навіть такі випадки я пригадати можу. Але якщо сказати, так би мовити, загалом, мені здається, що відстань, як би мовити, на протязі 2-3 років, вона для більшості людей буде вирішальною. Тому що якщо людина на протязі 2-3 років вона знаходиться в стані, коли вона сама, ну, дуже має бути сильні почуття, дуже сильне кохання, дуже сильне якесь або рішення, або зобов'язання, щоб вона залишилася в цих стосунках. Це дуже важко. І саме тому мені здається, що от біля 3 років це той час, коли ще можливо, так би мовити, утримувати якось цей баланс, там якось бачитися, щось робити. Якщо це піде далі, ну, менше вже випадків. Вони є, але їх значно менше. Тому я б все робив задля того, щоб бачитися настільки часто, як це можливо. Я коли звертаються люди, які от зараз знову ж таки фронт, я завжди дівчатам і хлопцям кажу, що Якщо у вас є офіційна відпустка, у хлопця є з фронту офіційна відпустка там тиждень раз на півроку. Нехай вона під'їде там ближче кудись там за 20-30 кілометрів, якщо це гаряча точка, там чи 40, чи 50, чи навіть 100 кілометрів, щоб артилерія не доставала, щоб вона була в безпеці. Нехай вона під'їде ближче до нього і він вискочить до неї там на декілька годин там, чи на півдня, відпроситься у свого командира. Це краще, ніж коли він там приїде на тиждень, але раз в півроку. Тобто кожен місяць чи бачитися хоча б декілька годин, це краще, ніж ось такі великі такі паузи.
Насправді в коментарях люди дуже багато під попереднім нашим відео, де було теж про стосунки під час війни, люди писали, що ну, для чого це взагалі починати, це не має ніякого сенсу, типу, що стосунки на відстані, вони, ну, точно приречені.
Приречено.
Так, ми вже з тобою дійшли до того, що все ж таки вони не приречені, але якщо ми говоримо не просто про пари, котрі вже як сім'я, а котрі тільки починають спілкуватись, можливо, там це хлопець і дівчина, але вони зараз в тих реаліях, в яких ми є, і ми не знаємо, коли закінчиться війна, точно дати нам ніхто не говорить, ми віримо, що це буде скоро.
Угу.
Амінь. Ось, і насправді, що робити людям? Чи варто їм продовжувати спілкуватися, чи, можливо, поки ще це не зайшло так далеко, краще звернути трішечки?
Мені здається, що ми ніколи не знаємо, яка зустріч з якою людиною докорінним чином змінить наше життя. Ви можете під час війни в найбільш непридатливий для того час познайомитися з хлопцем чи з дівчиною, які будуть коханням всього вашого життя. А можна відмахнутися від того і сказати, а, вона зараз в Польщі, там, чи а, він зараз там десь у Львові, а я в Києві. Ну, все одно ж ми зараз ніхто нікуди не рипнеться. Але повз вас пройде людина, з якою ви були б дуже щасливі все своє життя. Ви ніколи не знаєте, до чого ці стосунки призведуть. Ви ніколи не знаєте, як просте спілкування через інтернет може перетворитися на декілька цікавих зустрічей на каву, коли ви приїдете до нього в місто, чи він приїде до вас в місто. І ви не знаєте, як ці декілька зустрічей, вони докорінним чином можуть повпливати на те, що ви зміните своє ставлення до цієї людини і зрозумієте, що ви б хотіли побудувати з нею стосунки. Саме тому відстань, не відстань, війна, не війна, ковід, не ковід, люди завжди можуть знайти серце те, з яким вони будуть відчувати себе дуже тепло, і ту людину, поряд із якою і серце нашої людини буде битися швидше трошки. Саме тому я б не дивився тут на зовнішні обставини, тому що мені здається, що для кохання для нього немає жодних умов, меж, там якихось спеціальних обставин. Це вільна така штука, яка може виникнути, коли заманеться.
Ти сказав, що ми ніколи не знаємо, коли ми зустрінемо ту саму людину, і я нещодавно прочитала в Фейсбуці одну дуже цікаву історію про пару, котра ділилася своїм досвідом саме відносин на відстані. І дівчина, вона просто написала листівку, там, типу, «Бог тебе любить», і відправила своїй подрузі. Але на пошті відбулося якась там заміночка, як то завжди буває, і це потрапило до одного хлопця, і він побачив, що це там був відправник, і він просто написав «Амінь» і відправив якби назад. І каже, що потім вона й продовжила йому писати, тому що вона якби не зрозуміла, звідки пішла відповідь, і він їй відповідав. І каже, що вони так там спілкувалися буквально півроку, а потім купили телефон. І це ще, до речі, було тоді, коли телефонів не було.
Угу.
Ось, і зустрілися, і в них дуже щаслива сім'я, і багато прекрасних діточок, тому все ж таки, так, це працює.
Ну, все можливо.
Ну що ж, друзі, дякую вам за ваш час. Ми сподіваємося, що це було цікаво та корисно для вас. І нехай дійсно в ваших сім'ях завжди панує мир, і тільки найкращі відносини будуються.